Всім доброго дня. Зніму відео на обновки свої. Тільки що забрав з почти аерограф отакий, заказав на AliExpress його. Китайський, фірма Nasedal якийсь. Ну, це таке саме, як ото Fengda в нас продається, Fengda B D сто тридцять. Цей називається Nasedal N T сто тридцять. В принципі, все те саме, я його тільки що розбирав, дивився. У мене раніше був Fengda B D сто тридцять. Точно такий самий прокладки, сопло теж вкручується не конусне. Точно все таке саме. Е, Тільки він дешевший. Fengda у нас стоїть около дев'ятсот гривень, цей стоїть триста п'ятдесят гривень. З шлангом я його купив за п'ятсот, щось там з доставкою п'ятсот двадцять чи що. Шланг метр вісімдесят довжиною, підходить без переходників. Сюди це, по-моєму, одна восьма дюйма, одна восьма і одна восьма з обох сторін. Вже я його, бачите, підключив до свого компресора, на ресівер накачав, щоб не шуміть вам в кадрі. В принципі, дує він нормально. Буду ф-, пробувати фарбувати. Не сьогодні, але на вихідних займуся. Е, Далі по моїм обновкам. Це отакий купив фарби. Купляв я їх по каталогу ай сі ем для, е, Зіла сто тридцять. М, Помимо каталога купив ще лаки. Е, матовий і, м, гля-, ні, глянцевий і напівматовий. Розбавитель купив. Отакий для цих фарб. І купив на пробу спирт ізопропіловий, щоб після них вони ж на спиртовій оф-, основі, акрил на спиртовій основі. Щоб промивати аерограф. І попробую ним розводити фарбу. Якщо нема різниці, то далі буду ним і розводити фарбу, бо ну, по запаху воно дуже напоминає ось це ізопропіловий просто спирт. Я думаю, може тут якісь добавлені там речовини, щоб фарба довше не сохла чи щось таке, то попробую поки що так. Е, По фарбам, що я купив, дивіться, що б я вам не радив купляти. От там є ікс одинадцять і ікс еф шістнадцять. Бачите, ось вони стоять, вони майже однакові. Це алюміній шліфований і, е, хром. Тобто хром це в нас виходить, е, будуть фари. Так, отут будуть фари пофарбовані хромом, а алюміній це в кунгу будуть столи, робочі місця пофарбовані ним. Я його замовив, ну воно в принципі ну, дуже схоже, то я б заради економії грошей не радив би вам купувати і те, і те, якщо ви тільки починаєте збирати. Якщо, звісно, вже є у вас якийсь досвід, то нехай буде, ну, надалі воно вам понадобиться. Е, Що я хотів сказати далі про аерограф.
Багато хто каже, що це пластик. Це не пластик, це фарбований метал. Фарбований метал, регулювання тут е, подачі фарби є ось цим винтом. Далі тут все розбирається, бачите, голочку ми витягуємо. Голочка, в принципі, полірована добре, ніяких зауважень до неї немає. Я дивився відео одного нашого блогера-моделіста, не буду казати назву каналу, який розповідав, що там от Фенгда аерографи, оці, типа, там Nasedal, Комун, китайські, в общем, фірми, навіть ці, що в нас продаються, Міол, Фенгда, що це погані аерографи і треба спочатку купляти зразу там Івату або хардери. Ну, не знаю, я б не радив вам це робити, тому що от я фарбував, в мене був самий перший Інтертул, я ж вам показував в одному з відео, потім в мене був Fengda B D сто тридцять, потім я замовляв собі з Китаю якийсь Камун, потім його продав, замовив зараз цей. В принципі, так як я не фарбував нічим іншим, він мене влаштовує. Може, якби я попробував чимось кращим фарбувати, то, ну, зрозумів різницю. Але досі, я думаю, краще там, коли ті Івати, блін, і хардери коштують по чотири-п'ять тисяч гривень, ну краще купити декілька моделей собі і зібрати і пофарбувати оцим, чим фарбувати тим, тим паче, що, ну, багато людей просто не наносять ніякі ефекти, просто фарбують модель, а просто пофарбувати її можна і так. І безліч моделістів, дивіться, користуються Джаз, Міол, Фенгдиці, вони ними фарбують, ті, в яких в колекції там сотнями моделі налічують зібраних, вони ними фарбують. А радити я не знаю. Ну, в общем, це е, діло кожного. Хто як хоче, той так і робить, але, ну, не знаю, я б вам не радив одразу купувати такий дорогий. Звісно, інструмент повинен бути хороший для того, щоб все виходило робити. Добре, не мале. Ну, не треба перегибати в цій справі, скажімо так. Тому от, кому цікаво, я поділюсь посиланням, там в коментарях пишіть, скину, де я його замовляв. дванадцять днів він мені йшов в Україну з Китаю. На вихідних буду його тестити. Будемо пробувати фарбувати кабіну. Я вже все позагрунтовував, бачите, тут кабінка загрунтована, кунг уже все зробив. Залишається лише фарбувати і доводити це до закінчення вже цей проект. Також купив, от там в наборі є два лака таких, оранжевий і червоний. Ну, це для поворотів, для стоп-сигналів. Лак у мене були такі.
Ось алкідні лаки, тобто як на алкідній основі емалі. Ну, але вони довго сохнуть і вони вонючі. І так як я вирішив вже переходити на тамію, то купив уже тамію. Відразу подивлюсь, що з цього вийде. Так що, в принципі, ну, дує він добре. Я виставив, зараз скажу вам скільки. Десь півтори атмосфери, це, в принципі, робочий тиск для нього. Ну, дує він нормально. Далі я ж говорю, будемо дивитися, як він поведе себе з фарбою. Матеріал, з чого він зроблений, не знаю, латунь, не латунь, ну такий він важкуватий, в принципі, як і всі аерографи. Так що, не знаю, що ще додати. Будуть питання, то пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення, чекайте нових відео. Якщо буду фарбувати на вихідних, то можливо зніму процес фарбування, щоб ви бачили, і викладу на вихідні. Якщо ні, то пофарбую, потім уже зніму відео. Не хотів торопитися, мені ці фарби ще тиждень тому прийшли, я просто хотів, щоб уже аерограф, як прийде, зняти і аерограф. І одразу і фарби. Шланг, дивіться, такий, в принципі, непоганий. У нас такі шланги коштують десь сто п'ятдесят гривень, але ще ж доставка виходитиме двісті з чимось. А тут, в принципі, сто п'ятдесят теж, але ніде він не пропускає, такий м'ягенький, гнеться добре. Все, всім до побачення.